Рішуче значення, на мій погляд, м, е, мати ветеранському бізнесу упевненість в тому, що е, ми будемо мати е, певне замовлення від держави, яке ми зможемо виконати, і держава за, за це заплатить. Все. Как би, тут не то, що нам треба ветеранському бізнесу роздавати е, ці гроші, е, ми будемо покупати, а потім воно не продається або людина не приходить. Це, ну, якісь там, ну, как би на початку планування були е, вибрали, в- обрані неправильні напрямки, неправильне проведення певних дій, комплексу заходів. І ми розуміємо, що как би, да, і у нас історія неуспіху.
Закон про ветеранський бізнес – це новий етап в українському законодавстві. І наразі складно оцінити, як саме він працюватиме в реальних умовах. Важливо, що цей процес залучив до себе активну частину ветеранської спільноти, що дає певні сподівання на реальну ефективність цього закону. Однак на даному етапі залишається багато питань щодо його практичної реалізації. Час покаже, наскільки дієвим буде цей механізм, наскільки законодавці та уряд почули думку ветеранів і чи зможе цей закон відповісти на всі виклики, що стоять перед ветеранським бізнесом в Україні.